Чому ваші цілі не працюють? Перше, це була не ваша ціль. Це було нав'язано ззовні, соцмережами, оточенням, знайомими, друзями, будь-ким. Але це було не ваше. Ви старалися, зрозуміли на півдорозі, що йдете не туди, і закинули це. І, в принципі, ще добре, що ви закинули це на півдорозі, тому що було би розчарування набагато більшим, коли би ви дійшли би до мети і зрозуміли, що це зовсім не те, чого ви хотіли. Друга причина – це те, що ви рухалися ривками. Замість того, щоб дисципліновано щодня маленьким кроком робити щось в сторону своєї цілі, ви намагалися перекладати відповідальність з дня на день, думаючи, що в суботу, в неділю, з понеділка зроблю більше, сьогодні не буду робити. І коли сніжний ком назбирався, ви побачили, що не готові до цього об'єму роботи, і закинули. Третє – це те, що ви не підготувалися. Для того, щоб реалізовувати будь-яку ціль, потрібно мати для цього енергію. І якщо ви вигоріли від попередньої роботи чи від якихось обставин, у вас нульовий рівень енергії, вам не потрібно братися за досягнення цілей, вам потрібно поповнювати свій енергетичний запас. Якщо ви знайшли себе в цьому відео, пишіть у коментарях, буду рада кожному.